Дбаєте за коляду, бо ми один з кількох народів на цілій земній кулі, який має коляду і який має таку гарну коляду. Тому молодці, що плекаєте, що робите. Ми завжди раді до вас приїжджати. І так як нам колись бабусі співали з дідусями колядки, із Сибіру привозили, розповідали, як вони цю коляду плекали. Так само ми всі маємо нагоду це робити і передавати нашим дітям і внукам, тому що в цій коляді, в цій нашій спільній молитві наша сила. Бог нас чує і через коляду, і тому все в нас буде перемога.
Бог предвічний народився, Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь гніву, і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь гніву, і утішився. Тріє царі, де ідете, тріє царі, де ідете, ми йдем Вифлеєм, віншуєм спокоєм тихо і повернемся. Ми йдем Вифлеєм, віншуєм спокоєм тихо і повернемся. Слава Богу, заспіваймо, слава Богу, заспіваймо, ще Сину Божому і Пану нашому поклін, поклін віддаймо. Ще Сину Божому і Пану нашому поклін, поклін віддаймо.